Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Дуже хочу поділитися рецептом смачних тоненьких млинців на молоці. Цей рецепт перевірений роками і за ним млинці виходять ідеальними з першого разу. А ще підкажу, як приготувати дуже смачну начинку із заморожених ягід. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Розбийте 3 яйця, додайте до них цукор і добре перемішайте вінчиком. Можна і міксером, але як на мене, то зайве. Також додайте ванільний цукор і знову перемішайте. Потім додайте приблизно половину молока, яке попередньо нагрійте до температури 35 градусів. Перемішайте і додайте борошно за кілька заходів. Кожен раз перемішуйте до однорідного стану. Коли все борошно додасте, влийте молоко і розмішайте. Не вливайте одразу все молоко, залиште приблизно 100 мл, щоб тісто не вийшло занадто рідким. Коли розмішаєте, подивіться на консистенцію. Тісто повинно бути досить рідким, але в'язким. Тепер, якщо треба, долийте молоко, що залишилося. Тепер влийте олію і залиште тісто на 15-20 хвилин. А тим часом приготуємо начинку. Можна використовувати будь-які фрукти і ягоди. У мене заморожені вишні. Викладаємо їх в каструлю з товстим дном, щоб вони розмерзлися і закипіли. Потім додайте приблизно 100 мл води і цукор. Я додала 100 г цукру, бо в мене кислі вишні. Можна додавати і менше, якщо у вас, наприклад, малина. Варимо вишні протягом 10 хвилин. Потім в окрему склянку надберіть невелику кількість соку з каструлі, додайте 1 столову ложку крохмалю і добре перемішайте. Вилийте цю масу в каструлю і також розмішайте. Проваріть ще хвилин 2-3 і знімайте з вогню, щоб начинка охолонула. Тепер займемося млинцями. Тісто вже настоялося, воно таке ж рідке, але стало ще більш в'язким. Розігрійте сковорідку на середньому вогні. Перед випіканням першого млинця змажте сковорідку олією. Вилийте приблизно пів ополоника тіста і розподіліть. Смажте млинці по півхвилини з кожної сторони. Млинці виходять дуже тоненькими, ніжними і м'якими. Вони дуже смачні самі по собі, але ми завернемо в них начинку. На млинець покладіть невелику кількість начинки і заверніть в трубочку. Виходить дуже смачно і дуже апетитно. Зверху можна полити сметаною. Обов'язково приготуйте такі млинці з начинкою. А рецепт самих млинців запам'ятовуйте, бо це ідеальний варіант приготування найсмачніших тоненьких млинців, і солодких, і несолодких. Смачного!